Вітаю на Першому Подільському. Формують делегацію для майбутніх перемовин. Ютуб видалив тисячі пропагандистських каналів, пов'язаних із Китаєм та Росією. В автівці військового на Хмельниччині знайшли боєприпаси. Селфі на даху вагона закінчилося госпіталізацією. Маю п'ять хвилин, щоб розповісти про це та інше. Володимир Зеленський провів нараду щодо необхідних Україні результатів переговорної роботи та доручив сформувати делегацію для нових перемовин із росіянами. Її очолить секретар ер ен бе о Рустем Умєров. У складі делегації будуть представники української розвідки, ем зе ес України та Офісу президента. Раніше президент повідомляв, що нова зустріч делегації України та Росії очікується двадцять третього липня у Туреччині. Також президент Зеленський анонсував ще кілька етапів обміну полоненими. Він уточнив, що ці обміни – частина домовленостей другої зустрічі делегації України та Росії в Стамбулі. У другому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого Ютуб видалив майже одинадцять тисяч каналів і облікових записів, пов'язаних із державними пропагандистськими компаніями, кампаніями із Китаю та Росії, а також інших країн. Понад дві тисячі каналів були саме російськими, а їхній контент підтримував ер еф та водночас критикував Україну, НАТО і західні країни. На щиті до полонного повертається захисник України Роман Станіславович Костецький, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Солдат, водій, заправник автомобільного відділення взводу матеріального забезпечення мотопіхотного спеціалізованого батальйону «Шквал» віддав своє життя за батьківщину двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року у районі населеного пункту Покровськ Донецької області. Бійцю було тридцять чотири роки. Сьогодні воїна із усіма почестями проведуть в останню дорогу, ушанувавши його жертовний подвиг. Поховають військового на алеї героїв на новому цвинтарі. Вічна пам'ять та шана оборонцю, співчуття рідним. Під час перевірки авто військовослужбовці, співробітники військової служби правопорядку у Збройних силах України та поліції виявили боєприпаси. Про інцидент повідомили у В С П. Встановлено, що військовослужбовець вивозив їх за межі району виконання бойових завдань, не здавши на зберігання в підрозділі. Жодних документів, які б засвідчили законність перевезення такого вантажу, військовий не надав. На місце викликали слідчих, боєприпаси вилучили та направили на експертизу. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. У військовій службі правопорядку наголошують, незаконне зберігання зброї та боєприпасів – це загроза безпеці суспільству, тож закликають до відповідального ставлення і військовослужбовців.
Селфі на даху вагона закінчилося госпіталізацією. Минулої суботи у Волочиську нетверезий двадцятидворічний чоловік виліз на дах залізничного вагона, ймовірно, щоб зробити селфі. Його вразило струмом. Постраждалий отримав понад п'ятдесят відсотків опіків тіла та численні травми. Про це напередодні повідомила лікарка-анестезіологиня палати інтенсивної терапії Хмельницької обласної лікарні Віта Кундис, інформує Суспільне Хмельницький. За словами лікарки, у потерпілого опіки голови, шиї, тулуба, травми руки та обох ніг. Його стан вкрай важкий. Хмельницьке райуправління поліції проводить перевірку і встановлює обставини події. Без гарячої води на два тижні залишаться мешканці декількох будинків у Хмельницькому. Про це повідомляють у Хмельницькому теплокомуненерго. Вимкнення пов'язане із плановими роботами на котельнях, теплових пунктах та мережах. Від сьогодні, двадцять другого липня та до п'ятого серпня, гарячої води не буде за наступними адресами. Вулиця Бандери, будинок номер шість, вісім, десять, десять, дріб два, десять, дріб три, також вулиця Зарічанська, тридцять два, дріб один, тридцять чотири, дріб один, тридцять шість, дріб один, тридцять шість, дріб два та тридцять шість, дріб три, а також Зарічанська, будинки номер тридцять вісім і сорок. Завжди актуальна інформація про планові або ж аварійні роботи на воду, газ, електромережах у нашому телеграм-каналі. Тож скануйте ку ар-код, який бачите на екранах, та долучайтеся. Попереду ще два інформаційних випуски, тож не прощаюсь.